Згадала, що я маю ось таку триногу. Вона не ахті, але щось мені зазнімкує трохи для пам'ятки. Але спочатку дивіться. Ну це страшна курка, це страшна курка. Чого ти сюди прийшла, га? Ану скажи мені, Жуля, най! Ану пішла додому. Дивись, намаєш. Ти що є з тобою? А ти сиди тут коло мене. Ходи сюди, коло мене тут ось сиди. Ти з татом рано не пішла? Так що чистимо бураки? Так, рукавиці. Без рукавиців ніяк. Зараз вам покажу, як ми чистили колись на ділянці. Ходили на ділянку ось так, гарно, ось так ножиком, потім обертали і отак. Бачите? Отак мало залишитися, це навіть забагато, мало залишитися як 5 копійок. Це чистити треба було не острим кінцем, щоб ось тут, оце я вже зробила неправильно. Бачите, якби це на зберігання, він би вже тут гнив. Але так чоловік казав, що буде згодовувати свиням. Тепер, поки ще є свині, бо курям лишить трохи там в підвал, а може і не буде лишати, бо того, що гниє буряк. Бачите, сорт один, а буряки одні довгі, одні круглі. Незрозуміло, як робиться насіння. Боже, оце тяжко. Це тяжко. Назад повертатися у минуле. Це, друзі, дуже тяжко. І не є бажання аж таке велике повертатися. О, зараз вам покажу, як гниє бурак. Дивіться, бачите, ось це фіолетове. Як це показати? Ось це фіолетове. Це вже загнило. Це вже... Боже, Боже, з цим телефоном. <clears throat> Ай. Нічого не можу зробити. Одна рука. Коротше, друзі, трішки аварія з цим телефоном, бо цей трипод, він взагалі не призначений до такої роботи. Бачите? Ось такий, це гниє вже бурак. Це вже цей бурак треба згодовувати і то швидко.
Треба собі купляти новий трипод, новий тримач, бо щоб знімати нормальні відео, щоб телефон не падав, так як він тільки що впав, то треба, щоб воно нормально мало стійкість. А воно це таке хліпеньке, таке нещасне. І воно все відривається, все ломиться. Так що показала вам, як бурак чистити. Ось так. Я думаю, що хто живе в селі, то знає, як колись чистили. І тепер, особливо хто тримає худобу. Не знаю, чи мене чути, коли я обертаюся в ту сторону. Але менше з тим. Хто тримає худобу, то він однозначно тримає, садить буряки і годує ним худобу. А ми зараз, сказав чоловік, ой Боже, сказав чоловік, що ми нічого не будемо, крім кукурудзи і гарбуза садити, бо того, що свині вирізуємо, а курям давати не будемо. Тільки садимо бараболі, кукурудзу, гарбуз і бараболі. Все. Ми не встигаємо, він просто на дві руки не встигає нічого зробити. Добре, друзі, я, напевно, буду телефон забирати з цієї штуки, бо воно щось не дуже хоче мені файно триматися. Так, трошки почистила. Курко, я тебе зараз або заріжу, або... Жуля, най! Жуля! А ну пішла додому. Так, зараз ще трохи дочищу, віднесу свиням, бо свині верещуть. Може, зараз їм і бурака вріжу, того, що гірший. Та й нехай там хревкають. Все, знімаю з цього триподу, бо того, що це нічого толку особо нема. Воно все ось таке вже хліпеньке, таке, що нічого, хіба щось придумувати, тут уже воно мені виламується, ось тут всередині. Я вже заклеїла клеєм і дивлюся, що воно мені, напевно, все рівно трісне. Треба щось краще купити, щось подумати, подивитися в інтернеті. Ну, не про це мова. Мова зараз про буряки і про свині. Все, пішла я давати свиням.
Бо <clears throat> крики вже такі в стайні. Так, друзі, все ж таки я зрозуміла одну істину. Дивіться. Бачите? Довго не буду тримати, най несеться. Бо втіче десь друге гніздо знайде, <coughs> то буде мені. Тоді чоловік мене, як то кажуть, з'їсть з потрохами, якщо вона десь друге гніздо знайде. Але ми її все рівно крило опнемо, і вона не буде літати, бо тут її на дорозі хтось може зловити. Лисок у нас, до речі, підходив сьогодні біля того слупа майже. Так що нам тут не скучно, я вам скажу. Абсолютно. Ну що, друзі, залізла я на солому, де ми складаємо солому. У нас тут такий піднавіс до стайні приточений, де я показувала вам попередньо, де несеться наша курочка. І дивіться, мене чекав сюрприз. Подивіться. А чоловік каже: нема яєць, нема яєць, нема яєць. А курочка то наша заникала собі гніздечко. Красота! Так, курочка прийшла, я її закрила вже, нагодувала. Ось ця, ось, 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 ось ця червоненька. Молодець, що несе нам яйці. Яйці сьогодні дорогі, а вони не хочуть нестися. Але думаю, що сьогодні таке яєчко цікаве було. Верніше, не сьогодні, вчора чоловік приніс. У нас є одна курочка з синими ножками. Не знаю, що за якась порода. Дивіться. Ось ця курочка. Бачите, які вона має штани. Як показати? О! О, вона які має штани. Ну, фокусуйся. Фокусуйся. І має сині ножки. То я думаю, що то вона нам принесла яєчко. Так, про кури годі. Нарешті я почистила бураки. О, як сильно багато. Аж 4 тачки з прицепа. Такий кусок ми посіяли Такий кусок ми посіяли десь 10 рядочків, ну, може, на 50 метрів, може, трохи менше. То колись, як ми сіяли такий кусок, то 10 возів, 10 возів буряк такий був рівно у коліно, як скільці колись бабка казала. А це якесь таке сорт Центуріон. Славнозвісний Центуріон, дуже хвалили його. Ось що у нас родилося. І сапали, підкормляли, кропили. Придертися нема до чого. Але раптом, я думаю, на тиждень свиням стане. Нічого, чоловік згодує, бо він гниє страшно. Я скільки повідкидала, ось тут підкидала, відрізувала і ще й свиням паралельно нарізала. То ще на вечерю буде свиням від того гнилого, що я відкидала. А зараз хочу, як ви бачили, в стайні у нас дуже павутина. Чоловік зробив таку мітлу замітати з прицепа. Думаю, хоча б зараз трошки ту павутину позбираю. Бо щось я ж сама не можу вже дивитися, що така павутина в стайні висить, а він нічого бідний не вспіває, бо дві руки має, не має чотири, я розумію це. Тому йду зараз трошки пообмітаю, трохи зараз ще таким звичайного віника візьму, де біля лампочки, наприклад, то візьму такого звичайного віника. І зараз пообмітаю, а тоді покажу, як зробила. Так, я вже вам показувала, як це все виглядає. Оці всі павутини, оце все кругом на лампочці. Ну, не встигає він, ну то що зробиш? Нічого не зробиш. Кругом павутина. Хтось, може, мені би сказав, що такого страшного це стайня, нічого страшного. Так, нічого страшного. Але павутини треба збирати, стіни треба білити. Воно вже було все побілено, але, як бачите, свині то є свині. Воно все вже постиралося кругом. Так що свині як виріжемо, двері закриємо і, може, щось побілимо трохи, а ні, то це вже нехай чекає до весни, коли вже будемо Заводити пташиний бізнес. <laughs> Може, бізнес. Бізнес для себе для початку, а там побачимо. Може, щось і виділиться для продажі. Зараз трохи то пообмітаю, бо я теж не можу на це все дивитися, а він не встигає. Так, починає у нас вже добряче вечоріти і щось починає хмаритися. Зараз ось ці буряки накриваю. У стайні зробила порядок, пообмітала. Лампочка, ото все, що висіло, усе пообмітала, дала свинкам їсти. Щось вони там тямкають, цей бурак, не знаю, малі. Великі хревкають. Будемо видіти завтра, що воно там буде. Так, пішли, Жуля. Все. Ой, пішли, то пішли, але нам треба би тачка. Зараз. Все в хаті вже підпалила. Вже можна сказати, що і вечір. Ще доварюється вечеря, голубці ліниві. І вже зараз чоловік прийде з роботи, будемо вечеряти. Погода неважна. Дим то лягає, то піднімається до гори. Погода. Бачите, яка погода. Хмари перелітають. Ну, тихо. Тихо, не скачи. Фокус. Все, добре. Пішла я далі. Зараз ще собі щось, якусь роботу знайду. <clears throat> А може і не знайду, може вже й буде й вечір. Побачимо.